Комусь орденів повні груди і місце в кремлівській стіні, по комусь заплачуть люди в далекім забутім селі. Далекий грудень тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу на чолі з Леонідом Брежнєвим приймає рішення про введення обмеженого контингенту радянських військ в Демократичну Республіку Афганістан. Так починалася ця війна. На вчорашніх школярів і молодих офіцерів чекали десять років неоголошеної війни. В листах додому вони будували дороги і садили сади, усміхались в парадках на фоні прапора і хвалились теплим кліматом. А насправді, насправді горіли в колонах на Саланзі, брали каравани під Кандагаром, до останнього стояли на блокпостах під Кабулом. І поверталися додому до матерів з нагородами і без, здоровими і каліками, живими і мертвими. Війна закінчиться п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. О десятій годині за місцевим часом командуючий генерал Борис Громов перетне міст через Амудар'ю, символічно замкнувши колону сорокової армії. Армія йшла додому, знаменита сорокова, найбільш боєздатна армія Союзу. Йшли солдати і офіцери, які до кінця виконали свій обов'язок і не зрадили присязі, адже батьківщину не вибирають. Йшли, залишаючи позаду скромні обеліски, пропалих безвісти товаришів і гірку пам'ять про безглузду війну. І гриміли оркестри громом, крокував через річку Громов, а позаду лягала тиша по тих хлопцях, які не вийшли. Тисячі наших хлопців загинули в боях, померли від ран, контузій, травм, пропали безвісті.
Разом із ними пішло в небуття чиєсь щастя, чиясь доля, чиїсь надії. В грудні того ж року черговий з'їзд народних депутатів ес ер ес ер визнає введення військ в Афганістан політичною помилкою. Але вона виявиться надто дорогою. Загине чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят три чоловіки, з них три тисячі двісті вісімдесят українці. Визнають інвалідами близько п'ятнадцяти тисяч чоловік, з них три тисячі шістсот шістдесят українці. Пропадуть безвісті двісті дев'яносто два чоловіки, з них сімдесят два українці. Долучіть до цифр материнські переживання, сльози, передчасну сивину. На хвилю зрозумійте горе сиріт, дружин, родичів та друзів. Двадцять три роки тому солдати поверталися, і ще не знаючи, що країна, яка відправила їх вмирати на чужій землі, зраджує їх, йдучи в небуття історії. Не знали, що після перших квітів і помпезних вітань доведеться знову вживатися у мирне життя, і від нього не раз захочеться знову повернутися за річку. Всі вони різні, солдати тієї війни, але їм добре знайоме вже призабуте в суспільстві поняття бойове братство. Нелегкими шляхами і дорогою ціною заплатили вони за вміння берегти дружбу, захищати товариша, оцінювати людей за їх вчинками, знати вагу слів, обов'язок, присяга і честь. В цей пам'ятний день для вас миру і долі вам, афганці!